Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я готувала кабачки зі сиром. Дуже просто і легко. Помитий кабачок нарізала ось так кружальцями, одну частинку не дорізала, а другу відрізала ось так. Таку кишеньку лишала. Потім поскладала їх у миску, ці кишеньки, і посолила, і залишила на хвилин 15, щоб вони трошки пустили соку. Тим часом натерла твердий сир. Коли вже трохи пустили соку мої кабачки, я їх начиняю сиром, вмокаю вибите яйце і в борошно, і кладу на розігріту з олією сковорідку. І обсмажую з обох сторін, як звичайні кабачки, але тут вони ще смачніші, тому що всередині зі сиром. Ось я вже насмажила їх, готові, можна смакувати. Зараз покажу, які вони от всередині, бачите, сир гарний. Смачні. Готуються швидко, легко, просто, так що готуйте. Здоров'я вам, мирного неба. Дякую за перегляд. До зустрічі!